Наступний вид – це підберезник чорніючий. Інші назви цього гриба – підберезник шаховий або бабка жовтопорова, а також обабок чорніючий. Хоча доволі нечасто, але його можна зустріти в дубових та букових лісах західної частини лісостепової зони України. Плодоношення цього виду відбувається з липня по вересень. Обабок чорніючий надає перевагу листяним, дубовим та буковим лісам, де присутнє хороше освітлення і підтримується достатній рівень вологості. Хоча за морфологією він і нагадує типовий підберезник, але частіше вирізняється доволі товстою та м'ясистою ніжкою на кшталт підосичників та крупною шапинкою буруватого, жовтуватого та світло-коричневого відтінків. Шапинка чорніючого різновиду діаметром від 5 до 20 см. Форма її у молодих грибів напівсферична, пізніше більш випукла та розпростерта, з тупим краєм. Поверхня шапинки гладенька, але часто розтріскана, на кшталт моховика тріщинуватого. Колір її варіюється від майже лимонного, жовтого, жовтувато-оливкового, коричнюватого і зрідка темно-коричневого. Молоді плодові тіла вирізняються прирослим трубчастим гіменофором, але пізніше, як у звичайного підберезника, він стає вільним. Він жовтуватого, а у старіших грибів брудно-оливкового забарвлення, а на місці пошкоджень темніє. Пори гіменофору доволі дрібні та округлі чи дещо кутасті, споровий порошок жовтий. Ніжка має висоту від 5 до 20 см та діаметр від 1 до 2 см. Вона циліндрична та потовщена знизу, але біля самої основи, там де відбувається прикріплення до субстракту, вона різко звужується. Ніжка гриба суцільна та має деякі зморшки на повздовжній поверхні. Спочатку ніжка білувата або дещо жовтувата, пізніше вона набуває брудно-білого відтінку. Її поверхня покрита дрібними лусочками, ідентичного з ніжкою забарвлення. М'якіть чорніючого різновиду доволі м'ясиста і щільна, а в ніжці твердувата. Колір її жовтий. На зрізі вона спочатку стає червоно-винного та фіолетового відтінку, але пізніше забарвлюється в чорний, іноді таке почорніння відбувається майже миттєво. На запах і смак цей гриб є доволі приємним і є чудовим їстівним грибом, який можна заготовляти усіма способами. Натомість рекомендовано готувати цей гриб саме у день збору.